Вітаю, друзі! Ось верба Mount Aso продовжує розпускатися. Хто, може, пам'ятає, я ж її придбала в попередньому сезоні, ось вона в мене квітує вперше. Бачу, добре вона перезимувала, всі гілочки живенькі. Ну, ще, звісно, зима не пройшла, але ось верба вважає, що вже весна. Після посадки я її ще ніяк не формувала, ось буду вчитися. У нас сьогодні така гарна сонячна погода, так тепленько, що, ну, <laughs> гріх не попрацювати. Бур'янці, як бачимо, вже ростуть повним ходом. Не знаю, що це за ялівець в мене. Робила я собі якось тут цей столик, але пішов сніг і я не встигла досипати гравієм. Ось сьогодні прийшов час <laughs> закінчити всі справи. Ну, ось і все. Залишилось весною пофарбувати. Кам'яний квітничок. А на початку сезону тут була просто трава. Мені ось, до речі, з цієї точки видно практично все. Правда, дивитись нема на що зараз. Ніби щось і зеленіє, і все ж по-зимньому сумно. А щоб не сумувати ще шість понеділків, вирішила зробити загорожку новому квітнику. Роблю все, як завжди, із підручних матеріалів. Маю багато ось таких кілків, на які підв'язувала помідори. Кілочки потрібно загострити, щоб добре заходили в землю. Працюватиму швидко.
Нещодавно висаджені рослинки ще маленькі, тому ось хочу загородити їх заради їхньої ж безпеки. За пару останніх днів земля добре просохла, щоб можна було ходити. І все ж вона достатньо волога для того, щоб ці кілки добре входили в землю без молотка. Довго над цією загорожею я не думала, вона потрібна мені тільки на деякий час. І нічого, якщо ця загорожа буде не зовсім рівною. Бачу, що цих кілків мені потрібно буде дуже багато, тому буду використовувати все, що в мене є, навіть тоненькі прутики. Там, де я зараз знаходжуся, висаджені дві плетисті троянди, і я маю на сьогодні змогу вже зробити таку собі арку. Хоч цього року арка їм ще і не знадобиться, все ж мені туди потрібно буде щось вбити. Правда, ці кілки дуже товсті, і для того, щоб їх встановити, я викапувала ямки лопатою, а потім загортала землею і втрамбовувала. Хоч у затінку всього плюс п'ять, працювати тут на сонечкові було так тепленько. І працювалось так легко, впоралась з усім прямо на одному диханні. Правда, ручки ввечері боліли.
Тут я вже використовую зовсім тоненькі прутики. Кішечка слідкує за роботою. Здається, вона не розуміє, навіщо ці перепони на шляху. Але вона має бути у курсі усіх змін. Маю ще ось такі короткі кілочки, які заготувала собі раніше. І тепер підіб'ю ними окремо ще деякі рослинки. Ось так. На сьогодні все, продовжу вже завтра. На слідуючий день була дуже тепла сонячна погода, плюс одинадцять у затінку, але попрацювати тут мені все ж не вдалося, тому що після нічного морозу мінус три земля розкисла в кашу. Ну і сьогодні також я це відео не закінчу так, як я хотіла. Хотіла вже зачистити цей квітничок від бур'яну і так закінчити це відео, але сьогодні вже, ну, взагалі холодно, прям такий вітер льодяний, сонця немає, тому вже залишаю поки що цей квітник таким, як є. Хочу пройтися трішки по рослинкам, які я тут висадила. В мене тут вийшли навіть такі композиції за того, що рослини повторюються. Маю я до вас запитання. Ось ялиночку Карл, яку я нещодавно придбала, я висадила ось так на бочок. Вона йшла, саджанець був отак на один бік, тому я висадила її на бочок, ніби боком доверху. І ось я не знаю, чи правильно я це зробила, як вона себе буде почувати, напишіть, будь ласка. Ну, ось перша така композиція, жимолость шапкова вічно-зелена, з обох сторін барбарис атропурпурея та хвойні.
Тут кизильник і дві плетисті трояндочки. А тут ось тсуга джеделох ми бачимо, буде прикриватися від сонця гортензіями. Ну, там ще флоксик так посадила, там ще додала конвалії трішки. І тут ось, бачите, два ялівці Blue Arrow з обох сторін, ніби такий буде вход на город. Ну і тут також вже, можна сказати, композиція з двох таких високорослих барбарисів і по краям також хвойні. З цієї сторони шаровидна туя, ну а тут ялівець. Ось так от воно у мене поки що не зачищене від трави, але вже як є на сьогодні. Відкрила вчора вербу Мацудану, вже познімала ці мішки, але, напевно, що ще не треба було. Ось тут в неї є два таких стовбурця, цей менший я приберу і буду її так, як на штамбику, хочу спробувати її тримати, тому що це ж дерево велике. Ну, буду пробувати. Тут спірея, пухіроплідник та айстри. Також їх так попідбивала. Ну, таке от воно в мене на сьогодні. Бачите, я коли осінню заходила на цю ділянку із соснами з лісу, то навіть і не думала, що так я собі тут уже до півзими стільки всього зроблю і насаджу. Ще, правда, мені ось тут ця кастрюля муляє, тут в мене ж стікає з будинку вода. Я хочу тут зробити таку собі маленьку водоймочку, але все, бачите, погода якось, ну, тримає мене на місці. День короткий, то холодно, то мокро, то знову якийсь дощ, то якийсь сніжечок. І так я все за щось берешся і не закінчиш, а вже треба інше робити. І щось так. Ну, таке, справи є. Справи є, але зима, що ж ти тут зробиш? Не побігаєш ти так прям вже як літом. А літом також стільки всього потрібно поливати і обробляти, і обрізати. Ну, самі ж ви знаєте, в сезон роботи вистачає. Все, любі, буду закінчувати відео. Буду дуже вдячна за відгук щодо ялиночки Карл. Ну, взагалі, за зворотній зв'язок, може, за якісь навіть поради ваші. Все, до зустрічі в наступному відео.